Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі. У нас новеньке надходження. Це Honda CR-V 2015 року випуску. Американочка прибула до нас цілою з безпекою та мінімальним пошкодженням. 2,4 бензин, повний привід та коробка автомат. Дуже класний колір в автомобіля, взагалі стан просто топ. В Україні обслуговувалась на офіційному сервісі Honda. Є всі записи, є сервісна книга, два комплекта гуми. Зима — це Nokian шипована, літо також в свіженькому та гарному стані. Питань по автомобілю немає жодних, немає ніяких помилок. Вона у нас на безключовому доступі, скло все по колу рідне та оригінальне, повний електропакет, датчики шин, шкіряне мультикермо, ось така приборочка, два моніторчика, бортовий комп'ютер, мультимедійка з задньою камерою, з карплеєм, з блютузом, клімат двохзонний, підігріви сидінь, стан салону просто супер. Має також люк. Друзі, стан автомобіля сіли та поїхали. Жодних вкладень авто не потребує. Придбати автомобіль, звісно, ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Тому чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.